Отже, в питаннях, які у нас постають, а з чим же потрібно звертатись особі, оскільки ми розуміємо, що арешти, ну, типова ситуація, коли накладені вони, наприклад, в рамках виконавчого провадження, а хтось там з співвласників не погоджується з цим арештом і, звісно, звертається за захистом порушених прав. Питання в тому, так як, як же ж звертатись до суду, з позовом чи зі скаргою. І от саме визначенню цієї проблеми присвячена одна з постанов Касаційного цивільного суду, висновків, які зводяться, по суті, до того, що
Що стосується змін у законодавстві, то які ми завжди аналізуємо, то тут хочу сказати, що з одного боку бачимо таку тенденцію зменшення кількості заборон і арештів майна. З іншого боку, з'являються нові підстави, нові процедури накладення заборони. Зокрема, от закон, який набув чинності п'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року, тобто зовсім недавно, про внесення змін до інших законів, які пов'язані із забороною відчуження об'єктів нерухомого майна, придбаних з використанням житлового сертифікату. І цей закон, він вносить зміни до інших законів, зокрема,
Зрозуміло. Але вже з появою закону України про іпотеку з першого січня дві тисячі четвертого року розділ два іпотека був виключений цього закону про заставу. А закон про іпотеку безпосередньо, він взагалі не містив норми про накладання заборони, навіть з першого, з першого дня його існування. І тоді вже постало питання, а чи може бути ця заборона накладена нотаріусом за домовленістю сторін?